І вже написані перші есе. Давайте дізнаємося враження учасників події, студентів Навчально-наукового інституту журналістики, курсантів військового інституту та запрошених гостей.
Сьогодні дуже важливий день, тому що сьогодні ми записуємо в нашу історію наші спогади, наші враження, наші мрії про майбутнє. І це дуже важливо, оскільки я сама військовий кореспондент, розумію, як важливо зберігати саме цей стан, цей момент в нашій історії, щоб майбутнє покоління могли прочитати це, зрозуміти, що ми відчували в цей період, про що ми сподівалися, про що ми мріяли, в що ми вірили. І це дуже крутий досвід, це дуже важливо для того, щоб ми зберегли цей стан, цей момент в нашій історії.
Сьогодні на нашій події дуже цікаві гості. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Мене звати Данило Гайдамаха, я колишній голова студентського парламенту Інституту журналістики, а зараз я викладаю в школі ес ем те Гребінки під Білою Церквою, і разом з учнями ми організували проект «Читамба» на популяризацію взагалі культури читання серед підлітків. І сьогодні частина нашої команди проекту тут, дев'яті-одинадцяті класи, пишуть спільний текст. Тобто в рамках цієї акції це теж буде дуже цікава сторінка цієї книги, бо, напевно, це буде єдиний спільно написаний текст сьогоднішніми підлітками. Цей голос точно має звучати.
Чому ти вирішила взяти участь у цій масштабній акції і які емоції, який посил ти хочеш вкласти у есей?
Ну, перше, це мене зразу зацікавило цей проект із-за того, що я хочу сюди вступати. Це зразу можливість і подивитись цей університет і узнати, узнати, що тут і як. І також це дуже масштабна подія, це рекорд, як нам говорив наш пан Данило. І ще й тема для написання есе, це дуже така цікава. Перший день після війни. Кожен може викластися по-своєму. Я якось більше звернула увагу на те, як себе будуть почувати люди, які провели дуже великий час в окупації. І в більшій частині я про них написала. Через те, що в мене там було дуже багато друзів, якось вирішила про них трошки подати.
Деякі учасники захотіли поділитися своїми враженнями попри робочі обставини.
В рамках акції «День після війни» я написав есе про те, як у перший день нашої перемоги поїду до Криму. Це моє місце сили, і мені було дуже важливо відобразити це у моєму творі.
А мені сподобалася атмосфера, яка панувала у залі. Було дуже багато людей, багато викладачів, відомих особистостей, журналістів, телекамер. Все це надавало цій події визначного значення. І справді мені спочатку було важко сконцентруватися на тому, щоб написати щось особисте, чуттєве, бо навколо багато людей. Але під кінець я дуже навіть розчулився, пустив сльозу, коли згадав, що колись я таки впевнений, що зможу потрапити до нашого українського Криму.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про свої а, враження від події "День після війни".
Ви знаєте, ну от за ті тридцять п'ять років, що збираю незвичайні рекорди, я заснував цей реєстр рекордів. Це перший такий унікальний рекорд, який я, я спорту віддаю перевагу, але тут, знаєте, тут просто він мотиваційний для всієї нації.
Мгм.
Він унікальний тим, що таку страшну війну з цією країною, як я її називаю, що на прапорі курка з двома головами. Так от, аналогів в жодній країні світу не було, я думаю, не буде. А я, коли ми говорили з Юрієм Бондарем, ну це мій давній товариш, про цей рекорд місяць тому, ну, кажу, давай заявочку подаємо.
Мгм.
І мені вже одразу захотілося його швидше побачити, як воно буде відбуватися. Я, я думаю, ну, директор інституту скаже, журналістки прийдуть, журналісти, хлопці, дівчата сядуть, напишуть там. Коли я подивився, що прийшли люди, які взагалі не з цієї сфери, яким хочеться брати участь в цьому рекорді, які розуміють соціальну значимість цього рекорду, тому що, знаєте, коли у багатьох руки опустилися, от я по всій Україні там буваю, і, і на Сході, і на Заході, і там ближче до нуля. Так що дехто вже в такій депресії.
Ну да.
Коли люди побачать, от сьогодні вже в засобах масової інформації знають про цей рекорд, коли люди побачать, що є такий промінь надії, і, і що ви, молодь, ну, у нас оптимісти, ви долучаєтесь і розумієте, що це закінчиться.
Мгм. Долучаємося.
І коли воно закінчиться, у нас буде зовсім інше життя.
Зараз команда видання переходить на наступні етапи підготовчого процесу – редагування та верстка тексту, а також дизайнерське оформлення.